Розділ тринадцятий. У ту мить, коли Єровоам вже стояв біля жертовника, готуючись кадити ладаном, підійшов за Господнім дорученням з Юдеї до Бетеля Божий чоловік. Він за Господнім наказом гукнув у бік жертовника: «Жертовнику, жертовнику, так говорить Господь, ось серед нащадків Давида народиться син на ім'я Йосія, який принесе на тобі в жертву тих священників пагорбів, котрі кадять на тобі ладаном, спалить на тобі людські кості». У той самий час він повідомив про ознаку в таких словах. Ось ознака того, що це слова Господа. Цей жертовник розпадеться, і попіл, що на ньому, розсиплеться. Сталося так, що, почувши провіщення Божого чоловіка, сказані до жертовника в Бетелі, Єровоам простягнув свою руку від жертовника і крикнув: «Схопіть його!» Але його рука, простягнута в сторону пророка, вмить усохла, і він вже не міг її вернути назад до себе. А жертовник справді розпався, і попіл, що був на жертовнику, розсипався, як ознака, провіщена Божим чоловіком за Господнім словом. Тоді, звертаючись до Божого чоловіка, цар зі страхом сказав: «Ублагай, будь ласка, Господа твого Бога й помолись за мене, аби я міг повернути до себе свою руку». Тож Божий чоловік помолився до Господа, і цар повернув свою руку до себе. Вона стала такою, як була раніше. Тоді цар промовив до Божого чоловіка: «Зайди до моєї оселі, підкріпись з дороги хлібом, і я дам тобі подарунок». Але Божий чоловік відповів цареві: «Хоча б ти давав мені половину твого маєтку, я не піду з тобою, не споживатиму хліба і не питиму води на цьому місці, адже був до мене Господній наказ таким: не споживатимеш хліба, не питимеш води і не повертатимешся дорогою, якою ти прийшов». Отже, він пішов іншою дорогою, не повертаючись тією дорогою, якою прибув до Бетеля. Але в Бетелі мешкав похилого віку пророк. Його сини прийшли і розповіли йому про все, що того дня вчинив Божий чоловік у Бетелі, а також переповіли своєму батькові слова, які той сказав цареві. А їхній батько запитав їх, якою дорогою він пішов. Його сини показали дорогу, якою пішов Божий чоловік, що прибув із Юдеї. Тоді він сказав своїм синам: «Осідлайте мені осла». І коли вони осідлали йому осла, він сів на нього і поїхав услід Божого чоловіка. Натрапив на нього, коли той сидів під дубом, і запитав його: «Чи це ти є тим Божим чоловіком, який прийшов з юдейського краю?» А той відповів: «Так, я».
Тоді сказав йому: «Зайди до моєї господи та підкріпись хлібом». Він же відповів: «Не можу повернути до тебе і піти з тобою. Я не їстиму хліба і не питиму води в цій місцевості, оскільки Господь мені наказав: не їстимеш там хліба і не питимеш там води, а також не повертатимешся тією самою дорогою, якою ти прийшов». А він сказав йому: «Я також є пророком, як ти, і ангел за Господнім наказом сказав мені: заверни його і заклич до свого дому, аби він спожив хліба й напився води». Але це був обман. Не відаючи цього, він вернувся з ним, спожив у його домі хліба й напився води. Проте так сталося, що коли вони ще сиділи за столом, було Господнє слово до пророка, який завернув подорожнього. І він промовив до Божого чоловіка, котрий прийшов із Юдеї, повідомивши, що сказав Господь: через те, що ти не послухався Господнього слова і не дотримався наказу, який тобі дав Господь твій Бог, а вернувся і споживав хліб та пив воду на тому місці, про яке він тебе попередив, сказавши, не їстимеш там хліба і не питимеш води, твоє тіло не спочиватиме в гробниці твоїх батьків. Отже, коли той спожив хліб і напився води, то господар осідлав пророкові, якого він повернув, осла, і той відправився. Проте дорогою напав на нього лев і загриз його. Тож його мертве тіло лежало на дорозі, а біля нього стояв осел. Залишався також невідступно біля тіла і лев. Коли ж подорожуючі люди побачили простягнуте на дорозі мертве тіло і лева, що стояв біля останків, то прийшли й розповіли про це в місті, де жив той похилого віку пророк. Тому, почувши таке, пророк, який вернув іншого з дороги, сказав: «Це, напевно, Божий чоловік, котрий не послухався Господнього веління. Тому й Господь віддав його левові, який напав на нього і загриз його за Господнім словом, яке він промовив до нього». Після цього він сказав до своїх синів такі слова: «Осідлайте мені осла». І вони осідлали. Отже він поїхав і натрапив на мертве тіло, яке лежало на дорозі, а також на осла з левом, що стояли біля трупа, хоч лев не їв тіла і не зачіпав осла. І підняв пророк тіло Божого чоловіка і, поклавши його на осла, привіз його назад. Цей похилого віку пророк спровадив тіло до міста, аби оплакати й поховати. Він поклав його тіло у власному гробі. Його оплакували й голосили: «О, яке горе, наш брате!» Поховавши Божого чоловіка, він звернувся до своїх синів, заповідаючи: «Коли я помру, то поховайте мене в тому ж гробі, в якому поховано Божого чоловіка. Покладіть мої кості біля його костей. Адже неодмінно збудуться слова, провіщені ним за Господнім дорученням над жертовником, що у Бетелі, і над тими капищами, що на пагорбах у самарийських містах.
Проте й після такої події Єровоам не звернув зі своєї злочинної дороги, як і раніше він ставив із простого народу священників-жерців на пагорбах. Хто лише бажав, того він посвячував і ставив священником в одному з капищ на пагорбах. Ця його діяльність тяжіла гріхом над родом Єровоама і провадила до цілковитої загибелі та знищення з поверхні землі.